На, на пятом блокпосту остановимся.
Їх зложити. Зараз тут.
Скажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Зараз ми відкопуємо, нам треба знайти саме підривник, орієнтовний у нас в цьому місці, от біля, біля тріщини в ґрунті. Зараз його відкопаємо, щоб можна було цей снаряд знищити. Зараз виконується дана робота. Такий, такий самий. В ґрунті такий самий, тільки з взривателем.
Угу.
Будемо проводити зверху закладку. Докопується до вибухового елемента, ставиться тротилова шашка і робиться підрив.
А ну давай лопату. Давай.
Дай лопату. Копайте з одної сторони його.
Це двісті двадцять міліметровий реактивний снаряд дев'ять М двадцять сім Ф, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника. Цей боєприпас містить небезпеку, тому що він не підірвався і може поразити Місцеве населення під час проведення весняних робіт. Радіус дії е, осколками складає біля вісімсот метрів. Воронка, яка утворюється під час вибуху заряду, складає в діаметрі п'ять метрів, глибиною три метри. З дихлофоской банки совєтської, з карбідом.
Ні, з карбідом робила.
Воно ж, коли набирає газів, вибиває. То якщо в землі, то самий ефект. Воно бух, воно нема куди йому діватися, воно викидає велику кількість. А тут він зірвався при ударі на ґрунту. Да.